Вітаю глядачів та підписників. Хто дивиться вперше мої відео, то сьогодні я буду розбирати власний гібридний інвертор фірми Anern EVO 6200. Це гібридний інвертор 6,2 кВт 48 вольт. Ось так я зніму бокову бірку, кому буде цікаво його характеристики. Це вхід з сонячного поля до 500 вольт. Діапазон напруг це від 90 до 500 вольт. МППТ, ефективна його робота це 240-450, максимальний зарядний струм від сонця це 120 А і струм максимальний сонячного входу 27 А. І можна подивитися ось нижню бірочку. Тут вказано це максимальний струм зарядки від мережі 100 А і діапазон напруги акумулятора від 40 до 63 вольт. Ну і максимальний це струм від акумулятора 125 А. І додатковий вхід, якщо бачимо тут, йде до 2 кВт. Тут в цьому інверторі є додатковий, точніше не вхід, а вихід. Ось він на цій клемі. У мене він не під'єднаний. Згідно його інструкції, додатковий вхід заживлюється там важні споживачі, там освітлення, до прикладу, якщо там десь щось важливе, якесь там, наприклад, опалення, там що потрібно, щоб працювало, коли навіть сіли акумулятори. Я вже його розкрутив, а для вас просто скажу, що три болтики тримають з цього боку, три з цього і два зверху. Ну і плюс окремо 4 болтики тримають нижню кришку. З таких нюансів, це хто бачив колись мої відео, нижня кришка не зафарбована, отут є місце. І що цікаво, якщо відкрити інвертор, я вже його відкрив, видув від пилюки, і думаю, тоді вже зніму відео, щоб не показувати весь бруд всередині. І цікаво, це то, що на внутрішній кришці теж є два незафарбованих місця. Можливо, це точки, де там їх ложать в покрасочних камерах, і їх просто не зафарбували. Ну, тут метал видно блискучий, можливо, це йде оцинковка. І якби, ну, корозії немає. Ну, з такого цікавого, це всі шлейфи в термоусадочних трубках. Тут і тут, якби. Ну, якби тут місць таких, щоб воно перетиралося, нема, але все одно зробили так красиво.
Шлейфи я не від'єднував, тому поставив додатково стільчик. Шлейфи сидять всі на герметику. Так само всі, скажімо, точки кріплень екрану. Так само на платі, дроселя, там ємності, всі, скажімо, такого місця, точки, де там що там може бути, все сидить так на герметику білому, ось можемо бачити. З таких нюансів, що я побачив, коли я його відкрив, ну я знав це ще раніше, бо я відкривав нижню кришку і було видно, що в даному інверторі немає запобіжника всередині. Я думаю, що це зв'язано з тим, що даний інвертор працює без акумулятора. Ось у нього є 4 таких ємності, досить такі великі. Я вже штангелем заміряв. Вони мають 27 мм в діаметрі і 73 мм висотою. Це конденсатори, ось можемо побачити, Next, 10 тисяч мікрофарад, 63 вольта, 105 градусів Цельсія. Досить такі великі ємкостя. Це разом буде 40 тисяч мікрофарад. Кому цікаво, можливо. Ще два таких цікавих електроліта. Це йдуть на сонячний вхід 470 мікрофарад, 500 вольт, теж 105 градусів Цельсія, теж сама фірма Next. Такі великі конденсатори. Я поміряв штангелем 35 мм в діаметрі. І ось можна бачити висота по пачці сірників, це 50 мм висота. Так само я заміряв ось такий масивний дросель йде на сонячний вхід. Можна побачити, що ширина як спічечної коробки, а приблизний його діаметр я заміряв, ну, з намотаним проводом, тут 63 мм, а цей більший, він має 68 мм. Ну, це з намотаним проводом, при тому тут провід більш товстіший. Ось, з такого цікаво. Ну, провода тут 12 АВГ сонячний вхід. Так само 12 АВГ йдуть тут по лінії 220. Ось з такого, що цікаве. Ну, реле. Якби все так надійно зібрано, з'єднано, все закріплено. Я якби таких нюансів не бачу. Да, тут, якщо подивитися, ось тут би мав би бути дросель, я так розумію, по Бачимо по малюнку. Але там стоять звичайні перемички, хоча самі ємкостя тут є. Ну, це такі з нюансів. Буває, я бачив навіть на відео, фото в інверторах, тут на самих проводах є якісь, скажімо, феритові чи іншого матеріалу кільця. Тут немає нічого. Ну, але інвертор працює, вся техніка в будинку працює, ніяких таких нюансів я не зустрічав, то якби рахую, що значить все нормально. Ось. Ну, із таких нюансів, може хто буде розбирати. Тут є ось такий пластиковий захист, точніше він не захист, він йде як напрямок для руху повітря всередині. І він тримається на трьох пластикових кліпсах. Ось ці кліпси лежать, можна побачити. Я звичайним таким знімачом для кліпс їх автомобільним витягував і тоді зміг зняти цей пластик. Ось. Ну, транзистор я не буду вже показувати. Для себе я це все пофотографував, для того, щоб мати якусь там, скажімо, базу по ремонту у будь-якому випадку, якщо там що-небудь десь станеться. Так само там по платі пройшовся, пофотографував. Тому тут якби нічого. А, і що я хочу зауважити. Дані інвертори, ну, не раджу підключати, там, не зарядивши спочатку через лампочку ємностя. Бо якщо підключати, до прикладу, там через БМС, розривати, потім включати, от в мене так, БМС зразу ж йде в захист. Досить таки велика ємність, 40 тисяч мікрофарад, і БМС просто, ну, важко зарядити їх. Я думаю, що це може бути навіть чим вилізти, це постріляють самі ємкостя, або ж що станеться з самою БМС-платою. Тому саме правильно і саме надійно через звичайну лампочку 220, патрончик, там я використовую 60 ватну, в розрив акумулятора, заряджаю, і потім вже вмикаю або ж БМС, або вставляю просто запобіжник. І тоді, скажімо, запускаємо. Є ще два варіанти, як можна це зробити. Перший варіант — це включити його на сонячний вхід. Коли подасться живлення на сонячний вхід, він сам зарядить ці ємності до потрібної напруги, тобто в мене це 57 вольт. Або ж вхід 220. І теж можна ввімкнути зарядку акумулятора і від мережі, і через сонячний вхід він теж їх зарядить до потрібної напруги. Ну, даний інвертор, він працює без акумулятора, тому він може сам підняти напругу на конденсаторах до потрібної. Як в інших інверторах інших виробників це працює, не знаю. Якщо інвертор розрахований на роботу без акумуляторів, то я думаю, що реалізація точно така ж. Так, ну і все. Я буду збирати назад це все. Кому цікаво, ставте лайк. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Пишіть коментарі, кому що цікаво, хто має якісь зауваження по схемотехніці, а я буду далі вже збирати його.